І сьогодні я буду говорити про полівагальну теорію. Чому це важливо, ця полівагальна теорія, яку розробив Стівен Порджес? Тому що вона дає нам глибше розуміння, як працює наша нервова система в умовах безпеки, небезпеки і загрози життю. І ось основні причини, чому ця теорія насправді має значення. Вона дає нам краще розуміння наших власних реакцій на травматичні події. Ця теорія, і взагалі на будь-які події, ця теорія пояснює, чому в певних ситуаціях ми відчуваємо тривогу, навіть паніку, в інших ситуаціях ми завмираємо, а в якихось іще ситуаціях ми можемо навпаки розслабитись і реагувати вільно і щасливо навіть. А, і коли виникають ці реакції паніки або завмирання, часто люди думають, що це якась слабкість, що це, ну, часто виникає сором, який додатково а, іммобілізує, тобто людина може завмирати в цьому соромі. Але це насправді глибоко вкорінені автоматичні а, реакції нервової системи. І коли ми знаємо, звідки ці витоки, тоді сорому стає менше, і ми навпаки отримуємо якісь важелі впливу, розуміючи, як це влаштовано, як влаштована наша нервова система, як працює полівагальна теорія, ми можемо розпізнавати власні стани, власні реакції на безпеку, на небезпеку, на загрозу життю і керувати ними. Це повертає нам контроль над власним самопочуттям. Також це дає можливість краще коректуватися в міжособистісних стосунках, тому що часто в міжособистісних стосунках виникають ситуації небезпеки, коли інша людина із люблячої починає нами бачитись як небезпечна, і ми починаємо її атакувати і вимагати, і це не додає взаєморозуміння і благополуччя. Тобто ця теорія дає нам можливість ставитись до себе і до інших людей з співчуттям, з повагою, знаходити опору в тому, що відбувається з власним тілом. В підсумку полівагальна теорія дає людям карту для навігації у власному внутрішньому світі, допомагає розуміти власну поведінку і поведінку інших людей і створює умови для зцілення і розвитку стосунків.